Ну, ця прогулянка сьогодні в основному мухоморна. Я їх не збираю, але ну дуже люблю милуватись. А після дощу та й земля промокша, то їх просто купа. Їх і купа, і різні кольори. І є от аж отакуські. Він, правда, більше жовтенький, ніж камера показує. Але і так видно гарний. Ну, ще буквально пару кроків. І кольори різні. Так, і ще отакі є. Дуже красиві. Так, і такі ще є. Та слухайте, ну колір просто нереальний. А, супер, супер, супер. А ще буває отак ховаються. Такі гарні, але мені здається, що буквально отут, що оце біленький. А ми зараз і перевіримо. Ага. Отакі різні кольори. Мені дуже подобається. Але поміж тим є і такий гарний, файний пільничок. Клас. Це гарнюня. І знову буквально розвернулася. Тут такі мухоморчики. Ну, сьогоднішнє відео буде явно про красу мухоморну. Отаке. Ну от, як їх не знімати? Це ж просто, можна сказати, корм для очей. Дійсно красунчики. Тут їх повно. І різних. Мені дуже подобається, коли воно так в ожинці ростуть. Або, як ми вже зустрічали в барвіночку, просто мальовничі. Або отак в яличках. Є й такі. Отак. Такі пузаники тільки-тільки-тільки починаються. Йо, яка краса. І от буквально поруч уже ті, що помалу виросли. Вони досить великі.
Ну так от. Це так. Нормальні такі. І дуже красиві. От ліс. І тут, ну реально, всі ходили. Всі. І наша компанія, і до цієї компанії, але тож кожен знаходить своє. Тому ми збираємо своє. Такі гарні, гарні, слухайте, просто. Топільнички супер. Буде так що трішечки і такого назбираємо хрусь. Ще люблю такі композиції, що вони ростуть на дереві, на деревах. І отакі візеруночки. Краса. І отак іноді закручуються, як, я знаю, як трояндочки, як мушлі. І ще такі. Наскільки знаю, такі. Це різновид трутовиків, наскільки мені відомо, можливо. Помиляюсь, але красиво. Ну, то ще знайшла пару козариків, оцей перший. Але це довго ходити, то не є, що прям попідряд, як в минулих відео. Цього. Ой, крапелька, як то красиво. Ой, файні. Хруп-хруп-хруп-хруп. Отак знімаємо та й з собою забираємо. Ну от. Цей грибочок прям, напевно, чекав мене. Мені здається, що його навіть збили. Ой, деякі люди навіть не дуже беруть топільнички, бо, ну, типу, якщо є білі, а й вони вважаються лише вони грибами, все решта таке, то люди просто і навіть іноді не беруть. А я беру, бо вони смачні, красиві. І сорт конкретний у банки. Ну, така галявинка. Дуже схожа на дощовички. Прям як шашлик. Кльові. Це взагалі. Мі-мі-мі. І ще галявинка моїх улюбленців, красунчиків. Бо люблю на них дивитися. А от вони прям отакі. Прям купочкою. О, тут є такий крупненький, гарненький, біленький. Просто гарний. І он буквально тут поруч теж такий товстопузик. Гарний, гарний, гарний. Ой, такий моцний.
Так, ну і буквально поруч тут такий мухоморчик. Він як нібито припорошений цим біленьким. Ну просто казочка, казочка. І буквально одразу тут ще гарні. Отакі. Красиві, красиві. Такі прям зразкові. І ще знайшла. І знову галявинка. Хтось трішки поклював у цього красавчика. Красунчики. Отакі мухоморчики. Отакі. Я їх не беру. За це, звісно, нікого не агітую. Я збираю лише ті, що збираю на свій смак. Тільки ті, що я хочу. А цими люблю милуватися, бо вони гарні, дуже гарні. Ну от як не милуватись. Росте отакий попри дорогу. Ну от. Прям мох, ліс і красивий мухоморчик. Дуже красивий. Ну як ним не милуватись? Травичка, мухоморчик. Поруч з ними ще якісь дрібні, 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 красиві. Ну і, наприклад, оці. Отакі. Ну от прям попри дорогу воно росте. Дуже красиво. І в ліс. Або, наприклад, отакі кольори. Ну, такі гарні, гарні кольори. Такі клас. Ну, попри всякі мухоморчики, є й топільнички файні. Такий розмір прям нормалячий. Не маленький, такий гарний, гарний. Ну, от буквально поруч. Там десь чути голоси в компанії, бо в тиші знімати, коли з компанією, <laughs> тут не виходить. А сама я в горах не піду, то маю обов'язково з кимось. Бо в лісі треба бути дуже пильними. Слухайте, ну краса. Отака краса. В лісі темно, звісно, то не то освітлення. Але мухоморчики наскільки яскраві, що їх видно навіть коли похмурий день.
Деякі прям такі, як келишки, двохярусні. Два поверхи таких мухоморчиків. Ох, який величенький. І настільки красивий. Це ж треба. От розмір отакий. Це зовсім не маленький. Тут іще є пузанчик отакий. Міні-міні. Є поїдений, є повалений, є у травичці. О, в лісі завжди є краса. Точно мухоморне відео. Я цьому рада. Бо вони завжди красиві. Іноді трапляються оленячі ріжки. Тож люблю на них задивлятись. Реально дуже красиві. І вони отакі прям двох видів. Одні найкрупніші, а оці дрібніші. Але якщо роздивитись, то дійсно як оленячі ріжки. Справді красиво. А на виході з лісу то є ще трішки гвоздичка та й такий струмочок. Маленький, але кльовий. Так приємно завжди повз нього проходити. Тож, до нових зустрічей!